Друзі, привіт! Я нарешті зібралася з силами і можливостями і вирішила розказати про прочитане в вересні і одразу в жовтні, бо на дворі листопад. І якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись, буду розказувати багато про різне. Першою вересневою книжкою в мене була п'єса Сергія Жадана «Хлібне перемир'я». Я взагалі суто випадково її купила, хоча задивлялася на неї давно, але ні разу не пошкодувала, що врешті купила її і прочитала. Вона читається дуже швидко, оскільки це п'єса, тут ну, фактично майже нічого читати. Я прочитала її буквально за годину, здається. І це було дуже класне читання, не дивлячись на те, що доволі таки складне, тому що, знову ж таки, події війни на Донбасі дуже схоже по стилістиці на інтернат, оця от вся розгубленість, невизначеність, це не наша війна і всілякі такі от думки від головних героїв. Те, як відбувається дія, теж дуже цікаво. І незрозумілість ситуації і алюзії на... Не хочу тут спойлерити, бо не хочу, коротше. Алюзії на інші різні доволі відомі знайомі штуки. Це дуже цікаво, і я би, чесно, хотіла побачити цю п'єсу на сцені. На жаль, ніде не знайшла ніяких ні записів, але знаю, що після виходу книжки по ній ставилися, власне, п'єси, але ніяких ні відео, ні нічого я, на жаль, не знайшла. Але це цікаво, і якщо вам сподобався «Інтернат», я думаю, що «Хлібне перемир'я» теж сподобається. Це ще один приклад тієї ситуації, яку ми бачили і в «Інтернаті». І, власне, ще трошечки вже історії про війну на Донбасі. Рекомендую. Друга книга в мене теж виявилася про війну. Це, цю книжечку мені дала моя знайома і пані Ольго, якщо ви дивитесь, дякую. «Тепер наш дім тут» – це книга польської письменниці Барбари Гаврилюк. І книга двомовна, вона, власне, написана українською і польською, і теж оповідає про події власне, війни на Донбасі, історія про сім'ю з Донецька, яка переїхала з, власне, Донецька у Польщу. І ця історія для дітей, власне, про маленького хлопчика, який змушений адаптуватися до нового життя в зовсім новій обстановці, в зовсім новій країні.
І тут є післямова, в якій це вже типу переведення книги. І ця, це переведення якраз приурочене до подій, які, ми знаємо, сталися в двадцять другому році. І авторка якраз в цій післямові говорить про те, що я би не хотіла знову, щоб ця книга ставала актуальною, але, на жаль, так сталося. І я думаю, що це потрібно читати якраз дуже класно, що для дітей в Польщі є така книга, і я думаю, для наших теж було би цікаво почитати про подібний досвід, про переїзд в інші країни. І загалом, думаю, не тільки дітям, але й батькам, зокрема. Книга теж дуже легка, легко читається, хоча написано про не дуже <laughs> легке. Мені сподобалось. Третьою в вересні книгою став Театр Вільяма Сомерсета Моема. І, о боже, в Моема я закохалася одразу після «Тягаря пристрастей людських». Не знаю, як так сталося, але я зовсім не проти. І ось я прочитала Театр, він мене теж захопив буквально з перших сторінок. Це настільки майстерно написано. Я, ну, обожнюю, обожнюю цих британців, чесне слово. З кожним, з яким знайомлюсь, щось у мене відбувається. І е, театр – це, власне, події двадцятого століття, десь там початку, і в відому, дуже відому акторку закохується молодий юнак. Не дивина, але те, як розвиваються події, за цим дуже-дуже-дуже цікаво спостерігати. Я, е, чесно, не знала, чим все насправді закінчиться. Я очікувала там, ну, типову трагедію, де е, всі там, е, якщо не всі, то хтось так точно гине від якоїсь там кулі, ревнощі і всіляке таке. Ну, типу, там зраджений чоловік. Ну, ось, ось такого фіналу я очікувала, але, <laughs> не буду спойлерити, але фінал виявився для мене доволі неочікуваним. Все ж таки, і мені це дуже сподобалось. Я тепер хочу читати Моема ще і ще. В букшефа я бачила ще перекладена «Вуаль». Теж мені дуже хочеться її прочитати, і думаю, що це станеться теж доволі швидко, тому що мені дуже подобається, як пише Моем. Я в захваті, тому дуже-дуже рекомендую Театр від серденька. І четвертою в вересні я прочитала книгу «Танці з кістками». Цю книгу ми, власне, вибрали на Читацький клуб. Я не дуже хотіла її читати, тому що я вже знала сюжет, дивилася на неї огляд, і, в принципі, подібні книги не моє. Я не дуже люблю цю от темну атмосферу, де головний герой якийсь злочинець, і потрібно копирсатися в цій його свідомості, як же все це відбувається, що він робить, що він при цьому відчуває. Мені це не надто подобається, я вже читала подібні штуки. Я розумію, як це все працює, написано це все, і, зокрема, в танцях з кістками майстерно. Я, ну, от чесно, написати таке, таку оповідь, таку розповідь, це дуже, дуже класно. Я в захваті, але історія не моя, і якби не читацький клуб, я би її не читала. Хоча знаю, що в нас цю книгу продовжують купувати, вона залишається одним із супер-супер бестселерів. Але, на жаль, на жаль, не моє. От таке от щось темне по атмосфері, м-м. Ні, ні, не, не моє. Принаймні зараз так точно мені не хочеться читати такого однозначно. М-м. Але написано це справді дуже класно. І я би, е, я, до речі, знайшла <laughs> твіттер автора, і я би навіть почитала його книгу «Медицина доказова і не дуже». Мене прям, мені дуже сподобалося, як він пише. Тому ось. Якщо ви читали, до речі, «Медицина доказова і не дуже», то, будь ласка, поділіться враженнями, мені цікаво, якщо чесно. Я розумію, що це нонфік, і, будь ласка, розкажіть, як вам було. Це всі мої прочитані книги в вересні, і тому можна переходити до жовтневих книжечок. І першою в мене була е, роман Крістін Річчіо «Знов те саме, але краще». Я давно-давно заглядалась на цю книжку, ще коли вона вперше вийшла в твердій обкладинці, потім тираж закінчився, а ось вона вийшла в м'якій, і я її нарешті собі придбала, тому що це той роман легкий, проблематичний, але з хеппі-ендом, якого мені хотілося на початку жовтня. І це насправді, в принципі, ця книга виконала своє завдання, тому що в епіцентрі подій молода дівчина Шейн, яка типу запорола коледж і хоче спробувати все спочатку. Вона відправляється, власне, в Лондон, де знаходить собі літературний якийсь письменницький курс. І вийде в неї щось чи не вийде, це, власне, показується в усій книзі. І мені першу половину книги було читати доволі цікаво. Справді, Хоча, як на мене, тут забагато деталей. Прям от дуже багато деталей, які не потрібні. Типу, знаєте, головна героїня там встає зранку, протирає очі, відкидає ковдру, йде в ванну, бере в руки зубну щітку. От прям так описано. Я не один раз помічала такі моменти, які насправді не додають нічого в сюжет. Ну, типу, я розумію, коли це додає чогось в сюжет, якісь такі деталі, але це трошечки був надлишок, як на мене, але все одно читати, спостерігати за розвитком подій було цікаво, але всередині сталася одна подія, яка <laughs> нагадала мені опівнічну бібліотеку, не хочу тут спойлерити, і через це книга для мене трошечки втратила, мабуть, в враженнях, тому що я трохи не такого все ж таки очікувала, мені потрібно було, мабуть, щось більш реалістичне, і другу половину книги, в принципі, майже не цікаво було читати, тому що я розуміла, чим все закінчиться. Ну, загалом, типу, книга своє завдання виконала, щось легеньке, з хеппі-ендом, але, ну, не зовсім те, чого я очікувала. Коли я читала перед тим з таким же настроєм «Саме час знову запалити зірки», це було краще. Тому так, я не знаю, вам, до речі, сподобалася ця книга, якщо ви її читали, напишіть, будь ласка, мені, мені цікаво, як вам, і, зокрема, про ту от штуку всередині, яку я не хочу спойлерити, <laughs> напишіть, будь ласка, теж в коментарях. Другою я читала книгу Ростислава Семківа «Як писали класики». Я давно на неї заглядалась, нарешті я її собі придбала. І це якраз той нонфік, який я обожнюю. Дуже, дуже, дуже легко написано, цікаво, доступно, просто. Це, знаєте, це той нонфік, коли автор просто розповідає тобі про щось, і це настільки легко, настільки класно. Я після цієї книги, чесно, одразу захотіла придбати собі, як читати класику. А потім мені ще мої колеги почали рекомендувати нову книгу Семківа про літературу, про українську літературу, не пам'ятаю, як воно там точно називається. Єдине, що ця книга, мабуть, не дуже буде для мене, бо про укрліт я знаю доволі. За чотири, за п'ять з половиною років встигла дізнатись, принаймні. Але як читати класику, мені прям дуже хочеться почитати. Тут різні Світові письменники представлені, їхні типу способи письма, засоби, як вони писали, що вони вкладали, що вони думали про письмо. І це насправді класно, навіть попри те, що половину з них я не читала, мені все одно було дуже цікаво читати про них, про методи творчості, і оскільки я сама пишу, це навіть було для мене чимось прикладним і навчальним. І так, як читати класику я все одно хочу, тому що, тому що це цікаво, і це, це саме той нон-фікшн, якого мені інколи бракує, хоча я нон-фікшн читаю доволі рідко, я думаю, ви вже помітили. Ось, тому, якщо не читали, дуже вам рекомендую і цю, і як читати класику, хоча я її ще не читала, мені просто дуже сподобалося, як пише Ростислав Семків, тому рекомендую. Наступною я читала книгу Володимира Єрмоленка «Ловець океану». Я почула про неї від Емми Антонюк. І мене дуже так зацікавило те, що тут має бути дуже красива, неймовірно прекрасна мова. Я купилася на це <laughs> і придбала, власне, цю книгу. І, чесно, так, тут надзвичайно, ну, я не знаю, як це передати, настільки красиве, багате, глибоке мовлення, таке поетичне, медитативне, воно просто настільки заспокоює, занурює в атмосферу, хоча розповідається про Одіссея, який, припливши на Ітаку, змушений повертатися назад з Ітаки в Трою і переживати оцей от свій шлях знову, ці свої попередні пригоди. Чесно, мені це не дуже подобалось, і сам персонаж Одіссея, і всі оці його пригоди, зокрема і любовні, але е, про мовлення це справді дуже класно, плюс книга – це е, суцільний цитатник, бо фактично це якісь такі філософські роздуми про все на світі, зокрема про кохання і про стосунки між чоловіком і жінкою. І цю книгу просто можна розбирати на цитати, буквально кожне речення, яке читаєш, можна використовувати як цитату. І це насправді, ну, класно, але... Але я розумію, чому ця книга не здобулася широкої популярності, тому що все ж таки це читання не для всіх. Воно повільне, от якраз таке медитативне, таке заглиблене. І міфологію, в принципі, не обов'язково знати, якщо не, ну, не пам'ятаєш або не знаєш цього міфу про Одіссея, це доволі пояснюється в книзі. Але знову ж таки, сам сюжет і персонаж Одіссея не сподобався. Він мені не подобався і в міфах, і, і в принципі, і в книзі, але те, як це написано, так, це стовідсотково супер. Тому я рада, що я все ж таки її придбала і прочитала. Це Це, знаєте, та книга, коли е, хочеться чогось такого, не знаю чого, що чогось такого новенького почитати, чого ще не читала. І оце якраз «Ловець океану», це, мабуть, про це. І наостанок я читала перша книга із неканонічного канону Віхоли Володимира Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Чесно, я почала її ще на початку жовтня. Вона мені не дуже зайшла, я прочитала близько там ста сторінок, трохи менше, і мене дуже дратував головний герой. Але потім, наприкінці місяця, я все ж таки до неї повернулася і читала її вже там в другій половині книги прямо з захватом, справді з захватом, тому що було дуже цікаво, чим все обернеться, чим все закінчиться. І е, <laughs> головні дії, дії головного героя мені дуже нагадували е, ситуацію в п'єсі «Чорна пантера і Білий медвідь», яку я читала Винниченка. Але не сталося, е, так як в тій п'єсі, чому я дуже рада. І Винниченко мені не дуже подобається як особистість, як історична постать, але те, як він пише, так, це, звісно, чудово. Це красиво, це дуже і, і дуже майстерно, тому що я буквально з перших сторінок почала ненавидіти цього головного героя, потім я така, ну ні, ніби він нормальний, я просто зі своїми якимись тарганами. І оце ті почуття, які викликає головний герой під час читання, це справді свідчить про майстерність Винниченка, як би я його не любила, тому, тому так, книжка все-таки класна, і так, мені дуже сподобався фінал. <laughs> Це ось, якось так. Якщо ви читали, то, будь ласка, поділіться враженнями теж. Мені цікаво, що ви думаєте про це. Загалом, отаке от було моє читання в перші два осінніх місяці. Читала різне, читала швидко і повільно. Зараз в листопаді мені щось не дуже так читається якось. Можливо, тому що я залипла на серіалі, але <laughs> загалом таке. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь. Гарного дня, ранку, вечора і побачимось у нових відео. Па-па!